Старовинне свято на новій локації. 6 грудня ПК «Дружба» провів мистецький захід до Дня Святого Миколая. Творчі колективи виступали на імпровізованій сцені біля прикрашеної ялинки.
Минулі роки прикрашали ялинку біля самого палацу, але вирішили, типу, що краще, щоб вона дивилася на площу головну, головна ялинка міста, щоб вона і на головну площу міста дивилася. Ми живемо в такий час, що це завжди екстремально, всі ці події. У нас багато заходів, які із тривогами відміняються, так що ми дякуємо, що хоча б тривоги не було, що нам дали час провести. Звичайно, готувалися, що будемо на генераторах, якби, можливо, було б менше світла і не це, але ми все одно запалили б ялинку, щоб в цей день всі наші дітлахи нашого міста відчули, що свята прийшли новорічні. На жаль, із-за софітів не було видно. Цього разу так нас трохи підсвітили гарно, що ми не бачили площі, але віддача від дітей, те, що вони кричали навіть слова Святого Миколая, слава Україні, це дуже приємно, що вони активні, вони відповідали на наші запитання. Оце зігріває душу нас, як дорослих, які організовують для них ці заходи. Тому це найкраща вдячність, що діти прийшли і долучилися до нашого свята.
Запалити вогні на новорічній ялинці прийшли жителі міста. Свято подарувало емоції і дітям, і дорослим.
Тут виступали діти та дорослі та включили ялинку.
Коли включили ёлку. Було дуже весело.
А що ви просили у Миколая, щоб вам приніс?
Конфет.
А тобі?
А как его? Я нічого не попросив, він сам мені приніс.
А що саме?
Приніс. Много іграшок. Там, типу, даусу було кидати і вкусняшки.
Дитина зацікавилася, ото ми прийшли подивитися.
А знали, що буде таке свято?
Так, знали. То ми прийшли. Вже отримала вранці
Що саме, сонечко, що тобі Миколай приніс?
Кіндер.
солодощі.
Ми чемно поводили. Да.
Що саме просили у Миколая подарувати вам?
Здоров'я, мир Україні. Мені дуже сильно сподобалось, тому що це було неймовірно. Я попросила Миколая, щоб він принес мир та добро.
Склалося все, бачите, як на краще. Нас привітали ще наші хлопці. Дякуємо їм велике за те, що вони нам повернули світло і в душу, і в будинок, всюди. Приємно, що дозволяють відчути хоч трішечки якось себе. Знаєте, як 4 роки тому, скажімо так, трішечки повернути. Все рівно повноцінно ти цього зробити не можеш. Ми хочемо повернутися до себе додому і відсвяткувати там, пам'ятаємо свою ялинку останню.
Вдома гарно, приємно, радісно, але, знаєте, все рівно на душі залишається осадок, якщо можна так сказати, і будь-який крок, будь-яка дія, будь-яке свято, ти все рівно йдеш, бачиш ялинку, сідаєш за стіл, прокидаєшся, все рівно думаєш, що в цей час роблять хлопці. У нас ялинка, нам повернули світло, а у них трішки інші умови, тому з одного боку ніби і радісно, і приємно, а з іншого боку, знаєте, така доля печалі все рівно залишається. Дякуємо за те, що для дітей є ця можливість, на саме головне, що ми як дорослі, а дітям, звісно, це було потрібно.
Після концерту всі охочі могли зробити фото на згадку разом з головним персонажем вечора – Святим Миколаєм.
Дуже веселі, радісні, і мені дуже приємно на душі, що вони такі задоволені, що зможуть сфотографуватися зі мною, поспілкуватись. Дуже приємно. Дітки зараз хочуть миру, солодощів і спокою, саме головне, щоб у нас було тихо в країні, не було стрільби. Спокою хочуть діти. Це саме головне, що вони хочуть в цьому році.
Святковим вечором 6 грудня ПК «Дружба» відкрив марафон новорічних концертів та вистав для дітей та дорослих. Заходи триватимуть до 12 січня.